У вас має бути ємність з водою, пензлик, папір та фарба. Наш пензлик занурюємо у чорну фарбу та починаємо малювати стовбур нашого дерева знизу вверх. Намалювавши стовбур, починаємо малювати наші гілки. Від стовбура дерева проводимо лінію до верху в хаотичному порядку. Потім беремо будь-який папір та жмякаємо його ось так. Беремо пензлик, занурюємо у фарбу жовтого кольору для початку. Круговими рухами нашого пензлика набираємо фарбу та переносимо на жмяканий папір. Фарбою вниз притискаємо до дерева. Інший колір помаранчевий або жовто-гарячий. Намащуємо на жмяканий папір і знову притискаємо до нашого дерева, до гілочок дерева. Далі ви зрозуміли, як працювати, беремо будь-який колір: червоний, зелений, жовтий, жовто-гарячий. І продовжуємо робити так, поки наше дерево повністю не заповниться осіннім листям. Продовжуйте. Також можна змішувати кольори. А ще намалюйте листячко біля коріння дерева. У нас з вами все ж таки осінь, листя опадає. Чим більше фарби, тим краще.
Яка краса! Осінь, осінь, листопад, листя різнокольорові летять. Дякуємо за увагу!